Із новим сільським головою у селі Омельне Ківерцівського району громада повірила в свою силу і в те, що можна жити краще, що таки вона господар і може багато чого досягнути.
Зараз з даним, з даним часом люди стають такі більш активні, хочуть правди. За допомогою фракції «УКРОП» дійсно трохи виявляється та правда. Допомагають.
Останнім часом у селі кипить робота. Ремонтують дороги, досліджують історію села, а з нею пов'язані такі всесвітньо відомі імена, як Юліан Крашевський та Ігор Стравінський. Та одне із болючих питань – місцева школа, яка вже давно потребує ремонту.
Потрібно вхідні двері обов'язково зробити, бо багато втрачається тепла. У нас дуже вже старе обладнання в кабінеті інформаційних технологій.
Омельнівська школа тримає першість в районі щодо роботи із обдарованими дітьми серед таких закладів, має чимало гідних випускників. Серед нагальних проблем освітян слабка матеріальна база. А от у селі Хопнів школу взагалі пропонували закрити, мотивуючи, що вона малокомплектна. Школу збудували ще за Польщі, деякий час вона пустувала. І ось уже двадцять три роки під керівництвом директора Марії Корінчук знову жила.
Школа повинна бути в селі. Раз існує наше село, то в селі повинно бути все. І школа, і клуб, і медпункт, і церква, і все. Тоді буде село буде нормально функціонувати.
Цього навчального року у початковій школі виховувалося вісімнадцять учнів. На наступний планують більше. База знань, яку тут дають, цілком достатня. Про це свідчать успіхи школярів у подальшому навчанні.
На олімпіаді брав участь, в окружній олімпіаді займав перше, друге, третє місце і в районі займав місця.
Поляки, польська влада відкривали для українців школи, а ми закриваємо. І я от була в класах, я подивилася, і ви знаєте, там все, ну, живе. Там видно, що діти працюють, що там творча атмосфера. Це тепла школа. Тепла не в плані переміщення стін, а в, в плані оцієї атмосфери. Тому ми, ми будемо відстоювати, щоб цю школу все ж таки знайшли можливість зберегти.
Таких історій на Волині вистачає. Школа – осередок не лише освіти, а й культурного життя у селі. Тож Ірина Констанкевич, як депутат обласної ради, закликає обранців вивчати кожну ситуацію індивідуально, аби не позбавити село найголовнішого.